Дивлячись, з чого погляду дивитися, яка ціль в Росії була, зрозуміло, так? Яка ціль нашого народу? Ну, напевно, нам це треба було для того, щоб ми змогли зробити нашу країну такою, якою все життя хотіли бачити, але ніколи не могли цього зробити. Поки люди не навчаться втрачати, поки кожен не заплаче по-своєму, дуже далеко чуже горе. Ми зараз з'єдналися тільки завдяки тому, що у нас горе спільне. Я вважаю, що може ця війна, знаєте, вони, в принципі, війна, вона регулярна в часі і в просторі, вона постійно десь. Якщо немає в нас, є в когось. Дуже важкий урок. Але якщо ми його пройдемо і з гідністю зможемо зробити те, що повинні були, то в нас все вийде. Будемо сподіватися, що ця війна не даремна. Хоча сказати, що в війни є якась мета, ну це дуже важко.
Це не відповідь.
А яку ви хотіли почути відповідь?
Почуть, хто заинтересован в этой войне.
А, хто зацікавлений? То так би і записали, то це не мета війни, а ціль, хто зацікавлений в цій війні. Ви думаєте, що я можу вам зараз привести і звинуватити якусь людину, що от вона саме зацікавлена в цій війні?
Ради чого вмирають?
Немає відповіді. Це риторичне питання. Заради чого бувають війни, чого вмирають люди? Ви хочете, щоб я зараз вам назвала, от саме ця людина винна в війні, я що, суддя? Ми всі з вами інтуїтивно догадуємося, що кому війна, кому мать родна, хтось на цьому заробляє. Ми всі це чудово розуміємо. Але я вам скажу так, можна сказати, що <coughs> це вигідно <clears throat> там Путіну, да, або це вигідно Порошенку, або ще комусь. Але давайте я вам скажу історію про одного солдата. Він мобілізувався, він повернувся живим, цілим, здоровим, він повернувся до себе додому, потинявся, потинявся, сказав, ну я йду назад записуватися в добровольці, йду на фронт. Чого? Каже, ну я там контрабанду пропускав, я 3000 доларів заробляв і міг родині відправити. А що я можу тут? То запитайте, кому вигідна ця війна? Я вам скажу кожному, хто отак робить. І можна звинуватити когось одного? Ні, не можна. Почніть з себе. Якщо ти пропускаєш фуру на той Донбас, да, і береш за це гроші, і знаєш, що отут цей кордон перекриваючи, загинув твій товариш, то хто ти тоді такий? Не можна відповісти, хто має користь з цієї війни. Ну треба доходить розумом, що треба це припиняти.